Hello, ребята, з вами я Котон, ви на мій YouTube канал. Сьогодні ми знімаємо відео про те, як я розповім вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати» і розповім, що я тепер підтримую український контент. Да, е- ігри нікуди не пропадають, вони будуть, тільки сьогодні ось всього вийшло відео, цього ви вже його дивитеся, а завтра вийде третя частина про Block Strike. Так що чекайте завтра Block Strike. А ще хочу сказати, що дякую вам велике за те, що ви набрали триста двадцять двадцять чимось переглядів і тридцять два лайки на прошлому відео, де я співав «Червона калина», «Ой у лузі червона калина» і гімн України. Дуже дякую вам велике, що ви скільки лайків набрали і переглядів. І додалося сім підписників. Дуже дякую. Думаю, що вам і це відео сподобається. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. А ще я буду співати українські пісні. В небі... Ось чути грі... гімн, ви точно знаєте. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути грім. Оце сто процентів ви цю пісню знаєте. І ще воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога свята. Воїни світла, воїни добра. Сто процентів цю пісню знаєте, я її теж добре знаю. Ще я знаю пісню Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Це ще цю пісню. А зараз переходимо до віршика Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати біля хати діто... маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ось такий віршик я вам розповів. Що я можу ще вам заспівати таке чи розказати? Почекайте, дайте я ще згадаю.
М, В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн. Горить ліс, але чути гімн. За, за Одесу мать. Ну, щось, коротше, я трошки забувся цю пісеньку, вибачте. В небі чистому чути грім, горить ліс, але чути грім. В небі чистому чу... в небі чистому мутний дим. В небі. Ой, горить ліс, але чути гімн. Трошки щось так я не сильно, вибачте, пам'ятаю цю пісню. Що я ще хочу? Ем, додому. Додому, я ще пам'ятаю додому, тільки м, як же ж вона співалася. Хочеш закрути мене в бігуді, я закритими очами знайду, де мій дім, бо де би я не був, не забуду дім, де би я не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене в бігуді, я з закритими очами знайду, де мій двір, бо де би я не був, не забуду дім. Оцю я пісню знаю. Ну і м, більш, вибачте, ніяких пригадати не можу ніяких. Була в мене парова машина, я ж її продала. Була в мене парова машина, я ж її продала. Ну, як завжди, ребята, це буде тепер входити традицію рол- роликів в реальному житті. Співати гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А, заспівав гімн України. Думаю, всі. Ах, вибачте, ребята, трошки наплакав. Дякую всім, хто мене підтримує в розвитку мого YouTube каналу. Ще, я думаю, ребята, колись возможно, возможно, ну коли я ще виросту, мені ще до цього довго, типа записати свій якийсь трек. І саме головне, що він буде повністю українською мовою. Запам'ятайте це. І, можливо, ще буде колись мій фірменний мер... мерч із малюнком вовка мого, що в мене на заставці, і буде написано "Ковтун" великими буквами, а тут буде заставка вовка. І ще буде один такий самий мерч, тільки вже із фотографією кота, ото мого теж легендарного кота, і де буде написано теж "Ковтун". Так що, возможно, це буде. А ще, я думаю, на п'ятсот підписників на п'ятсот підписників зробити якусь нову рубрику, типа "Полета лава з друзями в реальній житті", і можна п'ятсот підписників, з нами ще буде оператор. Оператор, типа я якогось друга візьму, і він буде знімати, як ми проходимо, ну, як в різних блогерів. Так що задумку ви мою зрозуміли. Ну що ж, ребята, думаю, що вам сподобалося відео. Дякую, що ви мене підтримуєте, підтримуєте в усьому. Дуже вас люблю і всім пока-пока!